Привіт, дорогі глядачі каналу «Соціалка». Сьогодні у мене для вас є новина, яка торкнеться кожного українця. Уявіть собі, ваша пенсія може зрости майже на десять відсотків. Мінімальна зарплата збільшиться вперше за роки заморозки, а школярі отримають безкоштовне харчування. Звучить як мрія, а от і ні. Це реальні цифри з проекту бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік. Але є одне велике але. Чи достатньо цих підвищень, щоб покрити зростання цін? І чому мінімальна пенсія все ще буде складати лише дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень? Залишайтесь зі мною до кінця відео. Я розкажу не тільки про всі позитивні зміни, а й про ризики, про які мовчать чиновники. Отже, давайте детально розберемо, що нас чекає у дві тисячі двадцять шостому році. Перш за все, добра новина. Держава нарешті вирішила розморозити мінімальну зарплату та прожитковий мінімум, які були заморожені до дві тисячі двадцять восьмого року. Мінімальна заробітна плата зросте з восьми тисяч до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень. Це підвищення на вісім відсотків. Для багатьох це може здатися невеликою сумою, але пам'ятайте, це перше підвищення за тривалий час. Прожитковий мінімум збільшиться з двох тисяч дев'ятсот двадцяти до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Це майже десять відсотків зростання. Для працездатних осіб прожитковий мінімум підвищиться з трьох тисяч двадцяти восьми до трьох тисяч трьохсот двадцяти восьми гривень. А тепер найважливіше для наших пенсіонерів. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зросте з двох тисяч трьохсот шістдесяти одної до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Це теж ма-, майже десять відсотків, але давайте будемо чесними. дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень у сучасних реаліях – це вкрай мало. Дуже важлива інформація для десяти мільйонів трьохсот тисяч пенсіонерів України. Індексація пенсій запланована на перше березня дві тисячі двадцять шостого року. На це держава виділить двісті п'ятдесят один мільярд гривень. Це на чотирнадцять мільярдів більше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Максимальний розмір пенсії встановлено на рівні десяти мінімальних зарплат, тобто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Здається, багато, та не поспішайте радіти, це максимум, а мінімальна пенсія залишиться на рівні дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Індексація базуватиметься на половині зростання середньої зарплати та інфляції. До речі, середня зарплата в Україні прогнозується на рівні тридцяти тисяч гривень. Звучить оптимістично, але чи відповідає це реальності? Питання відкрите.
А тепер хороші новини для освіти та медицини. Зарплати вчителів зростуть на п'ятдесят відсотків протягом дві тисячі двадцять шостого року. Спочатку на тридцять відсотків з першого січня, а потім ще на двадцять відсотків з першого вересня. Стипендії студентів збільшать у два рази. Це справді е, значне підвищення, яке допоможе нашій молоді. Але найприємніша новина для родин зі школярами: з першого жовтня дві тисячі двадцять шостого року безкоштовне харчування отримують чотири мільйони чотириста тисяч школярів з першого по одинадцятий клас. Це величезна підтримка для сімейних бюджетів. У сфері охорони здоров'я теж є позитивні зміни. Зарплати лікарів первинної та екстреної медичної допомоги підвищать до тридцяти п'яти тисяч гривень. Медики прифронтових регіонів отримують додаткове фінансування. Бюджет програми медичних гарантій збільшено на шістнадцять мільярдів гривень до ста дев'яноста одного мільярда шістсот мільйонів гривень. Дуже важлива новина для людей старшого віку. З дві тисячі двадцять шостого року запроваджується щорічний безкоштовний медичний скринінг для українців віком від сорока років. Це стосується як державних, так і приватних клінік. Також передбачено безкоштовні ліки для пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом та іншими хронічними хворобами. Це справді прорив у доступності медичної допомоги. Для житлових субсидій та пільг на оплату комунальних послуг у бюджеті закладено сорок два мільярди триста мільйонів гривень. Майже на рівні дві тисячі двадцять п'ятого року підтримку отримають два мільйони сімсот тисяч домогосподарств. Така сума свідчить про те, що держава не очікує значного зростання комунальних тарифів у дві тисячі двадцять шостому році або планує їх подальше замороження. Але є важлива деталь. Запроваджується адресний підхід до надання субсидій. Це означає більш суворий контроль та можливе зменшення кількості отримувачів підтримки. А тепер дуже важлива інформація про майбутнє нашої пенсійної системи. У бюджеті передбачено п'ятдесят мільярдів гривень на створення інституційних компонентів накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Це означає, що держава нарешті починає впроваджувати накопичувальну систему, але дуже поступово й обережно. Чи буде це ефективно, побачимо. Але сам факт початку впровадження вже позитивний. Звичайно, не можемо не згадати про оборону. Видатки на оборону залишаються найбільшими понад понад два трильйони гривень. З них сорок мільярдів гривень виділено на розробку та виробництво власної зброї. Це показує, що держава інвестує у власний оборонно-промисловий комплекс. Давайте підсумуємо позитивні зміни. По-перше, нарешті зростає мінімальна зарплата та прожитковий мінімум після тривалого заморожування. По-друге, запланована індексація пенсій для десяти мільйонів пенсіонерів з достатнім фінансуванням. По-третє, значне підвищення соціальних виплат педагогам, медикам, студентам і запровадження безкоштовного харчування для школярів. По-четверте, початок впровадження накопичувальної пенсійної системи. По-п'яте, пенсійний фонд прогнозується бездефіцитним, що означає стабільність виплат. По-шосте, серйозне фінансування оборони та розвиток власного виробництва зброї. Але є й серйозні проблеми, про які важливо говорити відверто. По-перше, зростання мінімальних пенсій та прожиткового мінімуму все ще дуже низьке, особливо з огляду на реальну інфляцію та фактичний рівень цін у магазинах. По-друге, мінімальна пенсія дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень є абсолютно недостатньою для забезпечення гідного життя. Спробуйте прожити на цю суму місяць, і ви зрозумієте, про що я говорю. По-третє, у представленому бюджеті немає чіткої пенсійної реформи. Питання її впровадження залишається відкритим, а час йде. А по-четверте, можливе зменшення кількості отримувачів субсидій через посилення адресності. Це може вдарити по найвразливіших верствах населення. По-п'яте, незрозуміло, як пенсійна реформа буде інтегрована в бюджет після його ухвалення і чи е, вистачить е, коштів на всі обіцянки.